Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила двох захисників. У масштабній Д Т П на об'їзній Львова загинули троє людей, ще тридцять п'ять травмовані. Глава Ем Зе Ес Польщі заявив, що вони не відступлять у питаннях волинської трагедії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня одинадцятого жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Експертиза підтвердила загибель у Харківській області сорокадев'ятирічного Андрія Юшка з міста Володимир, який з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв рідну землю від ворога. Солдат Андрій Юшко з травня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. За результатами Д Н К-експертизи вдалося встановити, що він загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року на території Харківської області. Про день, час та місце прощання з полеглим воїном повідомлять пізніше. Також підтвердили загибель під час артилерійського обстрілу тридцятитрирічного Андрія Пчоли з Ковельського району. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження з п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. На превеликий жаль, десятого жовтня стало відомо, що Андрій Пчола загинув під час артобстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині виявили незаконну порубку лісу. До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі вирізують дерева вздовж дороги сполученням Троянівка-Майдан Камінь-Каширського району. Для з'ясування обставин на місце направила слідчо-оперативна група поліції. З'ясувалося, що порубку здійснювали троє жителів Маневицької громади – вісімнадцяти, сімнадцяти та сорока років. При спілкуванні із сорокарічним громадянином чоловік повідомив, що він нібито є субпідрядником та виконує роботи щодо очистки насаджень вздовж вище зазначеної дороги. Однак надати копії договорів підряду та субпідряду волинянин не зміг. Встановлено, що громадяни здійснили незаконну порубку ста сімдесяти п'яти дерев, породи сосна, береза та осика. Слідство триває. Директору одного з із підприємств на Волині оголосили підозру в ухиленні від сплати податків у особливо великих розмірах. Йдеться про понад сорок п'ять мільйонів гривень. Про це одинадцятого жовтня повідомили в Офісі Генерального прокурора України.
За даними слідства, керівник підприємства налагодив виробництво технічного спирту. В січні та лютому дві тисячі двадцять четвертого року він продавав технічний спирт під виглядом універсального органічного розчинника, що не входить до акцизної групи товарів. Операції з продажу оформлювалися документально. У такий спосіб, кажуть в офісі генпрокурора, директор мінімізовував податкові зобов'язання і держбюджет недоотримав сорок п'ять і одна десята мільйона гривень акцизного податку. Під час обшуків слідчі вилучили понад сто тридцять тисяч літрів спирту, тридцять вісім тисяч літрів розчинника і необліковану готівку, долари, євро та гривню в еквіваленті понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. У Ковелі за неодноразове незаконне зберігання з метою збуту і збут наркотичних засобів двох двадцятиоднорічних ковельчан засудили. За інформацією Волинської обласної прокуратури, упродовж червня-серпня дві тисячі двадцять третього року правоохоронці зафіксували аж п'ять епізодів збуту ними канабісу в Ковелі та Любомлі. Суд визнав волинян винними у вчиненні цих злочинів та призначив кожному покарання у виді шести років позбавлення волі із конфіскацією майна. За орієнтуванням небайдужих громадян, патрульні виявили нетверезого керманича на проспекті Соборності у Луцьку. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. Відомо, що інцидент стався одинадцятого жовтня вночі. Близько півночі заявник повідомив на лінію сто два, що проспектом Соборності рухається водій автомобіля «Фольксваген» у стані сп'яніння. Патрульні обстежили прилеглу територію та виявили автомобіль у дворі. Під час спілкування із тридцятидворічним водієм було виявлено ознаки сп'яніння, однак він відмовився проходити огляд. Патрульні закликають усіх громадян не бути байдужими та допомагати правоохоронцям робити місто безпечнішим. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російські війська атакували Одеську область балістичними ракетами, внаслідок чого був зруйнований двоповерховий будинок. Загинуло четверо людей, серед яких підліток. Серед загиблих сорокатрирічна жінка, двадцятидворічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина. Ще одна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Також десять людей отримали поранення та травми, дев'ятеро із них ушпиталили. Четверо людей у важкому стані. Загалом у ніч на одинадцяте жовтня росіяни випустили по Україні дві ракети і шістдесят шість ударних безпілотників, двадцять дев'ять з яких вдалося збити, а тридцять один локаційно втрачено. Окрім того, кількість загиблих внаслідок російського обстрілу портової інфраструктури Одещини увечері дев'ятого жовтня знову збільшилася. Про це повідомила Одеська обласна прокуратура. У лікарні померли троє співробітників порту, які отримали важкі поранення. Таким чином, загальна кількість загиблих збільшилася до дев'яти. Ще семеро постраждалих перебувають у лікарні.
Моторошна Д Т П сталася на Львівщині. Вранці у п'ятницю одинадцятого жовтня на об'їзній дорозі Львова сталася масштабна аварія за участі рейсового автобуса «Фліксбас», вантажівки нової пошти та ще двох авто. Відомо про щонайменше трьох загиблих та тридцять п'ять поранених. Серед постраждалих є шестеро дітей. На місце виїжджали аж двадцять бригад швидкої. За даними Львівської міськради, серед постраждалих є мешканці Одеси, Хмельницького, Вінниччини, Харківщини, Миколаївщини, Львівщини, а також громадяни зі Швейцарії. Слідчі встановлюють обставини Д Т П. Міністерство охорони здоров'я отримало понад три тисячі скарг на роботу медико-соціальних експертних комісій. Про це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко сказав у ефірі телемарафону. Ми маємо десь понад три тисячі скарг на роботу МСЕК. Ми їх ранжуємо і одразу в ті ж МСЕКи направляємо перевірки для того, щоб подивитися, чи скарги підтверджуються, сказав Ляшко. Він закликав громадян телефонувати на гарячі лінії при виявленні порушень у роботі МСЕК. Також він заявив, що Міністерство охорони здоров'я працює над реформуванням МСЕК. За його словами, реформа передбачає точкові зміни, які мають спростити процес проходження МСЕК та запобігати маніпуляціям. Росія перекинула близько п'ятдесяти тисяч військових до Курської області Р Ф. Про це сказав головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський у документальному фільмі «Західний напрямок». Тим самим ворог послабив угрупування на інших напрямках – на Запорізькому, на Херсонському, Краматорському, що, звичайно, полегшило нам умови ведення оборонної операції, сказав Сирський. Президент Володимир Зеленський в ході візиту до Ватикану в п'ятницю одинадцятого жовтня зустрівся з папою римським Франциском. Зазначається, що переговори між понтифіком та президентом Зеленським тривали тридцять п'ять хвилин. Після приватної бесіди і представлення української делегації папа Римський вручив Зеленському бронзовий барельєф із зображенням квітки, що розпускається, і написом «Мир – це тендітна квітка». Зеленський своєю чергою подарував понтифіку картину, написану олією, на якій зображена різанина в Бучі «Історія Марічки», пише італійське інформагентство. Після зустрічі з понтифіком український президент та його делегація вирушили до державного секретаріату на переговори. У ніч з десятого на одинадцяте жовтня українці могли насолодитися полярним сяйвом, яке з'явилося у небі багатьох регіонів України. Знімки багряного, пурпурового та зеленого світіння заполонили соцмережі. Цього разу за полярним сяйвом спостерігали жителі Київщини, Харківщини, Херсонщини, Донеччини, Дніпропетровщини, Вінниччини, Сумщини, Миколаївщини, Одещини та інших регіонів, а також і нашої Волинської області.
Далі переходимо до загальносвітових новин. Потужна негода продовжує робити біду у Штатах. Ураган Мілтон, який досяг узбережжя Флориди, спричинив торнадо. Внаслідок стихії загинуло щонайменше десять людей. Мільйони осіб залишилися без електрики. Про це пише Reuters. Проте все ж зазначають, що шторм не спричинив катастрофічного підйому рівня морської води, якого побоювалися. Губернатор Рон Де Сантіс заявив, що штат уникнув найгіршого сценарію, хоча він застеріг, що збитки є значними, а повені залишаються актуальною проблемою. У Пакистані внаслідок нападу групи бойовиків на кілька невеликих приватних вугільних шахт у неспокійній південно-західній провінції Белуджистан щонайменше двадцять одна людина загинула і ще семеро зазнали поранень. Як передає Укрінформ, про це пише Reuters. У місцевій поліції розповіли, що близько сорока невідомих озброєних людей у п'ятницю вдосвіта атакували ракетами і гранатами десять невеликих, розташованих одна біля одної місцевих копалень та місця проживання шахтарів поблизу них. Потім нападники обшукали атаковані об'єкти, зібрали вцілілих робітників і розстріляли їх. Напад тривав близько півтори години. Перед відходом зловмисники спалили всі десять шахт разом із обладнанням та технікою. Варшава не відступить у питаннях волинської трагедії, оскільки гідне поховання польських громадян є не політичною вимогою, а християнським обов'язком. На цьому в онлайн-сесії запитань і відповідей у соцмережах наголосив глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський, передає Укрінформ. Глава польської дипломатії нагадав, що він порушував це питання у розмовах зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою та насамперед із президентом Володимиром Зеленським. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.